Вітаю всіх зранку і запрошую на свою політичну ранкову зарядку. Не забуваємо і про фізичну ранкову зарядку. У політичній ранковій зарядці замість вправ ми говоримо про новини. Отже, сьогодні, 3 лютого, у понеділок, у політичній ранковій зарядці говоримо про наступне. Дональд Трамп сьогодні має поговорити по телефону з прем'єр-міністром Канади Джастіном Трюдо. Також він має поговорити із керівництвом Мексики. Побачимо, чи це буде президент Мексики Клаудія Шейнбаум, бо з вівторка там вводяться тарифи 25% на товари із Канади та Мексики. До речі, Джастін Трюдо прийняв рішення, і Канада введе 25% на американські товари загальною сумою, які складають 107 мільярдів доларів. Ну, побачимо, що з того всього буде. Вже і в Європейському Союзі заявили, що якщо Трамп введе мита на імпорт блоку, тобто Європейського Союзу, то буде відповідь адекватна з боку Європейського Союзу. Тобто ми бачимо, фактично торгівельна війна може початися з дня на день. Також вчора, точніше вчора, так, 2 лютого в неділю Дональд Трамп заявив, що Агентством США з міжнародного розвитку, і, до речі, він призупинив надання допомоги фінансування, зокрема і в Україні. Так от він сказав, що керують там якісь екстремісти, чи божевільні, чи якісь незрозумілі. Отже, їх звільняють, їх треба звільнити, і тоді будуть розбиратися, що робити з цим агентством USAID. Тобто цікаве насправді продовження після того, як було призупинено фінансування Агентством США з міжнародного розвитку. І варто також сьогодні згадати про те, що президент Сирії, тимчасовий президент, як його називають, ну, перехідний період буде 4 роки, Ахмед Аль-Шара, він прибув в Саудівську Аравію вчора. Він зустрівся з наслідним принцем Салманом, Мухаммедом бен Салманом. Вони там обговорили, зокрема, і як буде відновлюватися Сирія після тих всіх подій, які там відбувалися. Отже, ми бачимо, що потихеньку ситуація у Сирії на Близькому Сході, ну, буде, скоріш за все, стабілізуватися. Хоча там є питання і до Туреччини, там частина території, там є питання до тих курдів, які є в Туреччині, є питання до Ізраїлю, який не хоче вводити свої війська. Але так чи інакше ситуація там все-таки починає стабілізуватися.
У Сербії пройшли на вихідних дуже великі протести. Пишуть, що це найбільші протести, які бачила Україна. Через ці протести 28 січня подав відставку прем'єр-міністр Сербії. Ну, є проблеми і у президента, він з таким вже давно не стикався. Побачимо, як будуть далі розвиватися події у Сербії. Ну і на вихідних, зокрема у суботу, Марк Рубіо, держсекретар США, здійснив візит до Панами. Вони обговорили питання Панамського каналу. Пам'ятаємо, що Трамп там дуже незадоволений, казав, що Америка може повернути управління Панамським каналом через те, що там є великий вплив Китаю. Ну, президент Панами говорить, що керувати і управляти каналом будуть панамці, а ніхто інший. Отже, такі сьогодні зранку новини я хотів вам повідомити. Я вам бажаю енергійного, а головне вдалого дня. Все буде Україна!